Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось, які події на Рососії відбудуться протягом наступного тижня. Що ми почуємо, що ми побачимо 16 по 22 вересня 2024 року. Які події на Росії будуть? Покажіть, будь ласка. Так, перша подія на Росії. Перша подія. <clears throat> Знову йдуть маніпуляції з ядерною зброєю. Знову буде хитрити, буде юлити, буде намагатися показати всю свою міць при, ну, скажімо так, це йде маніпуляція. От, бачите, будуть дуже вони залякувати ядерною зброєю. Знову ж таки, іде маніпуляція. Але дивіться, маг перевернутий. Тобто це більше якихось фокусів, ніж реальних дій. І туз жезлів перевернутий, от він в мене в прямій позиції, як ядерний вибух, як гриб такий, знаєте, він перевернутий. Тобто вони будуть знову маніпулювати, лякати, навіть, знаєте, таке відчуття, ніби вони прямо будуть тримати палець на цій кнопці. Тобто будуть такий от скандал вони спричиняти. Скандальну таку, ну, на межі вежі буде. Так в мене якось так вийшло. На межі вежі. На межі вежі. Ну, я навіть так хочу сказати, що це може сказати хтось ще і на п'яну голову, оцей маг, маніпулятор. Чи то знову Ведмедев, чи як там його, Медведев, Ведмедев, вилізе зі своїми п'яними погрозами, чи то вони там щось курять не те, ну, скажімо так, щось нове почали курити. І тому в них виходить, що оце от в них терпцю вже нема, вони намагаються позбавитися від непосильної ноші. Яка це непосильна ноша? Це те, що пов'язане їхніми поразками в чомусь, поразками в війні, ну, конкретно якими ми будемо бачити. Тобто їхнє небажання нести ту непосильну важку ношу. І в той же самий час небажання відпускати якусь ситуацію, не довівши її до кінця. То вони для того, щоб проштовхнути якусь свою ситуацію, яка їм потрібно довести до кінця, вони будуть знову квакати Про ядерний вибух. Ну, це такі, знаєте, дитячі, інфантильні такі підлі ігри, знаєте, коли дитина, знову ж я такий приклад навожу, кинула камінець в вікно і втекла. І ніхто не знає, хто то, знаєте, як з-під тишка. З-під тишка. Ну, знову ж таки, їм не подобається щось. Їм не подобається якийсь момент справедливості для нас, а для їхньої, ну, от, законність, можливо, підписання якихось паперів, якийсь договір. Тобто вони будуть нав'язувати нам знову цей договір, тобто не на наших умовах, а на їхніх умовах, так як вони хочуть. От маніпулювати знову вони, їм не подобаються якісь результати, вони знову проштовхують свої якісь ці умови. Ну ось так. Окрім того, що тут ще можна сказати, що у них буде там реальний якийсь вибух, щось буде незрозуміло яким чином, через якісь такі шляхи маніпулятивні, буде в них спрямований вогонь вниз на якусь установу. Там в них буде вежа, велика вежа. Тобто те, що вони, чим вони нас лякають, станеться в них. Станеться в них. І в цьому буде момент справедливості для нас. Тобто в них буде якась така ситуація, яка може призвести до скандалу, до конфлікту. Навіть, можливо, це і стане причиною їхніх погроз. А там, дивіться, те, що вони накопичили, та зброя, яку вони накопичили, вона в них утилізується, можна так сказати. Ну, ось так. Ось так. Те, що до них приходить, допомога якась в них утилізується. Довгоочікувана. Ну, ось так. Тепер давайте другу подію подивимось на Росії з 16 по 22 вересня 2024 року. Покажіть нам другу подію в контексті війни.
Мова йдеться про якусь власність. Вони нам дають якусь пропозицію стосовно нашої власності. Тут карта імператриці – це карта України, і тут четвірка пентаклів – це наша власність і пропозиція. Вони нам дають якусь пропозицію стосовно нашої власності. Заохочення нас яке, знаєте, спонукання до побажання, з метою якось вийти із Але тут іде підопліка диявола, типа це допомога диявола іде, розумієте? Якась, знову ж таки, диявольські угоди. Давай ми тобі даємо це, ти нам даєш це. Ну, це буде якось утріруватися. Вони вже будуть стосовно, тобто тут іде обмін територіями, обмін нашої власності. Обмін нашої власності. Вони нам дають пропозицію, щоб ми щось на щось обміняли. Земля, ресурси. Типа, щоб ми вийшли із скрутного становища. Типа, знаєте, ну, диявольська допомога. Ми вам полегшимо ситуацію, давай укладіть з нами договір, продайте душу в такому плані. А за це ви будете мати щось інше. Спокій будете мати, стабільність будете мати. Україна буде, ну, скажімо так, ніби при ресурсах. Але це буде якийсь подвох в цьому буде. Буде подвох. Типа воно є, але його нема. Підміна понять. Підміна понять. Це буде за дияволом. Це спроба взяти під контроль, тобто, щоб ми розслабилися, а вони беруть під контроль нас. Ось так. Під контроль. Страхи повернення, страх повернення. Тобто це мається на увазі от наші території, наша власність. Тобто страх повернення. Я так розумію, що вони, дивіться, вони щось будуть пропонувати обміняти, але це не буде остаточним кінцем. В чому підвох диявола заключається? Що ми будемо постійно переживати, що вони нібито нам щось віддають, але ми будемо знати, що вони повернуться ще. Тобто це брехлива угода за дияволом.
І знаєте, за цим туз кубків це як ну, дурний оптимізм, утопія. Якусь вони нам утопічно дають таку утопічні обіцянки з метою, щоб ми повелись на це, погодилися. То це в них по-любому буде якісь ще, я так розумію, знову ж таки, стабілізувати. Якось вони будуть щось на щось обміняти. Не знаю, що на що, але стосується нашої власності. Якісь дьявольські угоди. Так, давайте подивимось третя подія на Рососії. Що ми почуємо, що ми побачимо, ну, в контексті війни? Ми почуємо про плани отримати нову якусь допомогу в них. Нову якусь допомогу. Ми почуємо про це, але є така вирогідність, що один з тих партнерів, які, ну, співпрацює з Рашкою, ну, скажімо так, щось пообіцяє по ілюзії. Ну, по ілюзії, тобто я тобі обіцяю, але я не впевнений, що я це виконую. Ну і шістка мечів, тобто це от рух зброї, наприклад. У мене це як рух зброї. Окрім того, ми можемо дізнатися про прихованого якогось партнера, який постачає зброю або якісь складові до зброї, до Раші. Це буде якась новина зіркова. Якась зіркова новина. Ну, тобто в пабліках, в інтернеті щось ми дізнаємось таке. Так, це виходить.
Стосовно якогось партнерства, мова йдеться про постачання зброї, якесь партнерство і спроба, дивіться, як це буде. Чого партнер якийсь може піти від Рашки? Того, що Рашка не виконує якісь угоди. Рашка хоче більше взяти, ніж віддати. Тобто конфлікт із-за несправедливих розрахунків. Тобто щось їй було привезено, але вона або не розрахувалася, або розрахується. Ну, тобто якісь несправедливі розрахунки будуть за ту зброю. Несправедливі розрахунки за ту зброю. Щось вони недоотримають. От щось вони недоотримають. Тут виходить, що мати в повній мірі допомогу, вона за пажом перевернутим, вона якби втрачається. Не донесли щось, або не додали, або не те, або не таке. От воно в них було в руках, і воно в них, ну, ні, і його немає. Немає. Допомога вона як фейкова допомога. То, що було обіцяно, буде іншим. Так. Ну і по ітогу покажіть. Покажіть нам Росію по військових діях. Росія по військових діях протягом наступного тижня. Прильоти, польоти, пташок, паляниць. Так. Сумнівне блокування того, що загрожує ресурсам. Сумнівне блокування. Іншими словами, вони будуть намагатися щось захищати.
Так само буде вибір блокувати ресурси. Тобто там прилетить по якомусь ресурсному місцю. Що це за ресурсна місцина? А те, що їм привезли. Те, що їм привезли, перевернутий ієрофант, типа прихованим тіньовим засобом. Азія, там, де ну, такі люди жовтокожі, звідти буде. Слухайте, а Монголія може бути якось втягнуте це? Того, що тут або Китай, або Корея, яка це? Північна. Так, а ну давайте подивимося. Це Китай? Це Китай? Китай допомагає. Зірка. Ну, я хочу так сказати, що Китай не дуже, от він якби по зірці і сонце перевернуто. Тобто, ну, скажімо так, що є вирогідність, що Китай допомагає Рашці. Є вирогідність. Тіньовими засобами. Давайте так, Північна Корея допомагає Рашці, Північна Корея зброєю. Імператор. Ну, імператор також допомагає. Імператор і... А Монголія, яку роль відіграє Монголія? Монголія. Монголія неочікувано. Я не знаю, в Монголії там щось пов'язано з нестачею ресурсів якихось. Монголії вигідно бути з Рашкою. Якийсь ресурс там, ну там є така вигода. Вигода.
Закриті горизонти для допомоги. Ні, Монголія не допомагає. Монголія щось потребує від Рашки. Монголія щось, не знаю, якась вигода їй. Якась вигода, яку те, чого в них немає в повній мірі, в Монголії, те, чого не вистачає в повній мірі, і вони щось хочуть там. Там якесь іде обнулення виробництва якогось. Щось там не виробляється в Монголії. Тому в них іде якась втрата ресурсів. Не знаю, що це так, про що йдеться мова, я не знаю. І тому вони зробили вимушений вибір, якби піти, ну, скажімо так, бути з Росією в нормальних відносинах. Тобто для них вигідний мир з Росією. То в них якісь такі угоди, що їм щось додають, те, що їм не вистачає. Росія їм щось додає, те, що Монголії не вистачає. Ну, от якось так в мене виходить. Ну, ось, давайте перепитаємо ще так. Так, на Росії буде судний день протягом цього тижня? Чи буде судний день на Росії протягом цього тижня? Ну, за картами щось таке наближається до них. Щось до них таке наближається. Перевернутий суд. Не вочевидь. Не вочевидь. Перевернутий суд гірший, ніж прямий. Якщо по прямому суду йде якась трансформація, зміни, то тут іде таке от стала ситуація покарання. Стала ситуація покарання. Про що це? А в них неочікувано загострюється ситуація військова. Втрата баланса. Буде спокій порушений. А порушений чим? Порушений провокаціями з повітря. Будуть вони, скажімо так, кордони намагатися свої захищати. Провокація на кордонах в них буде.
Втрата контролю. Тобто в них буде, ну, скажімо так, міні-судний день в них буде якийсь. Міні-судний день. Або один із видів судного дня. В них іще буде багато, я вас в цьому запевняю. Ну, такий от в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо ворога внутрішнього і зовнішнього. Обов'язково переможемо. Бережіть себе, до побачення.